Минулий тиждень на Ічнянщині був багатим на події. п'ятого жовтня відбувся виїзний прийом лікарів в селі Гмирянка. Жителів округу у сільській амбулаторії приймали отоларинголог, педіатр, ендокринолог, кардіолог та невропатолог. Важлива подія відбулася за ініціативи Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. сьомого жовтня ключі від власної оселі отримали родини Саєнків із Вишнівки та Данильченків із села Гужівка. Для втілення мрії про свій власний дім об'єднали зусилля Ротарі Клуб «Київ Столиця», його паст-президенти Ростислав Лукач і Леся Джадан, Ічнянська міська рада під керівництвом Олени Бутурлим, заступниця міського голови Лариса Мілова та виробники модульних будинків Терра М на чолі з Марією Шиян, комунальники, які допомагали у підведенні комунікацій. Для придбання житла для Саєнків фінансову допомогу надав доброчинець, ротарієць і великий друг України Пер Янерстен та його дружина Брід. Для Данильченків кошти надали ротарійці з ірландського дистрикту Rotary International одинадцять шістдесят, які залучили на цей проект двадцять п'ять тисяч доларів США із фонду реагування на катастрофи Rotary International. Компанія «Лідея» разом із нашими надійними партнерами Rotary Club Київ Кепітал реалізували важливий проєкт підтримки для дошкільного навчального закладу номер три Ічнянської міської ради. Загальна сума залученого фінансування для найбільшого дошкільного закладу громади – понад триста тисяч гривень. Кошти спрямували на заміну старих дерев'яних вікон у дитячих спальнях та ігрових кімнатах, закупівлю бойлерів, навчальних і розвивальних ігор для всіх груп, а також облаштування дитячого майданчика. Тож ефективна робота для покращення життя на Ічнянщині триває. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У. Все буде Україна!